Всього кілька місяців відвідує Хмельницьку художню школу і вже отримав свої перші дипломи. Восьмирічний Ілля Зимний – учасник міського конкурсу малюнка «Ми вас любимо і бережемо».
Цю роботу я самостійно малював. Я намовляв котик, котика е, на полі з відкритим серцем.
В номінації «Образотворче мистецтво» гран-прі здобула дванадцятирічна Олександра Солодченко. На малюнку дівчина зобразила військовослужбовицю із своїм собакою.
Хотіла пов'язати якби ніжно, як люблять військові своїх домашніх улюбленців, та як вони, як улюбленці домашні, дають їм щастя і позитив. Мені здається, що у мене це вийшло, у мене вийшла більш така мила собачка з військовою на фоні бойових дій.
Цьогоріч до конкурсу приєдналися вихованці п'яти мистецьких шкіл Хмельницького. Журі оцінювало понад триста п'ятдесят робіт.
Визначили, що будуть дві номінації – це образотворче мистецтво і декоративно-прикладне мистецтво. А вже в кожній номінації по три теми. Перша тема – домашні улюбленці, друга тема – пухнастики на фронті і третя тема – мешканці зоосадів і зоопарків, ну і безхатьки так само. І, ви знаєте, найбільше, звичайно, прийшло робіт по домашніх улюбленцях. Ну це просто, я не знаю, не можу навіть вам передати, які це цікаві роботи. Там не тільки котики і песики, там і черепашки, там є навіть, коли діти були влітку у бабусі в селі, там і з конем, і з, гуся, з гусями, і з якоюсь там корівонькою. Це все діти малювали. І навіть були такі якісь екзотичні аксолотль.
На розгляд журі також надсилали роботи, виконані в техніці графічний дизайн. Віра Коваль каже, над малюнком працювала близько двох місяців і результатом задоволена.
Цю роботу я робила з метою трошки підбадьорити наших захисників тим, що щоб ми знищили нарешті цю курку, і що наші захисники як птахи, які нас захищають, дають нам спокійні ночі, і щоб ми могли навчатись і ну, розмовляти українською мовою.
У виставковій залі художньої школи можна побачити роботу і Дарини Матвеєвої. За допомогою комп'ютерної графіки дівчина створила малюнок із назвою «Не покидайте своїх».
Тематика – це те, що коли люди виїжджали за кордон або з окупованих територій, вони залишали своїх е, улюбленців, але вони теж є як частина сім'ї, нашої родини, за яких теж треба переживати. Тому хто міг, вони забирали, хто не могли, вони не забирали.
Але були все рівно волонтери, які піклувалися про них.
Призерів конкурсу нині нагороджують дипломами. Найменшому учаснику п'ять років, найстаршому – шістнадцять.
Дітям важливо в них приймати участь, і ну, в наш час в них є менше такої можливості, тому що війна, і в нас не завжди є можливість відправляти роботи навіть за кордон. І ми дуже рідко зараз почали збиратися, але ми хочемо відновити цю традицію. Ці їхні перемоги в конкурсі, ну, це їхні певні емоції, це такі перші кроки в майбутнє. А в майбутньому ми всі чекаємо на велику перемогу.
Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.